Красива біла у короні з пір'ячка голубка присіла на вікно моє крилата молитва і рухає очима намистинками так прудко, та їсть зерно, насіння, тож вона, мабуть, посланниця. Що ж у нас в людських стосунках знову станеться? Мовчиш ти, що ж, хай буде як тобі Не бережи завжди легко експерименти, чиїсь надихне довірлива ділянка, а потім розчаруйся, бо таки мов мігрант. З якою ж вісточкою ти натякаєш жену і бережи свого розкішного корону джину. Людей вірнути гірше, ніж вбити. Так. Знати б, що всевидів, покинула б хмарочоси, проспекти, метро, мости, всю улюблену урбаністику. Перевтілилась у книжок та папері стоси, повіривши в міфологію, а тепер ще й містику. Як Пілат Мокс або Джекі. Навіщо? Пам'ятаючи про умовності і правила за етикетами, без заряду й струму, хоча б як більшості звично, витримуючи дистанцію з людьми шляхетними. Хоч дай про себе знати, чи мовчи, хоч будеш ти твердий, як гальма, чи як лава пористий, хоч стань ти сонцем, чи хоча б світильником місяцем. А результат завжди один – це не пілатес зовсім. Електронні листи на маленьких шматочках розлітаються по галактиці крізь гул, що плаский, мов блюдце. На зірковому сервері пляжуться, мов хвилини. Потім кістява ця змішається із кометною, як вуглинки, в міжпланетному просторі сяятимуть, мов плазма. Це пусте, а листа десь не отримай, шлють, бо відразу. У жовтня знов за Айріс Мердок селфі шлав. Людська натура, ми не все, на жаль, вирішуємо. Із власництва з любов'ю кріп-кріп і сплав. Проблема вічна філософська і наша грішна. Та ділиш на стосунки осінній час. Ненавидять тебе, та й їм цього не любить. То листя рвеш, то ллєш дощі, птахи мовчать. Сумуєш, плачеш, позіхаєш. Все як завжди. Люди їдуть, а я повертаюся. Кажуть, асфальт пам'ятає дитячі сліди мої, ось струмок під містком, як колись тихо котиться. Ось улюблена наша чорнильна шовковиця, підприємства, будинки, театри з музеями, місто буде реальним, живим, не ідеєю. І якими б вони не були розчудесними всі ті інші міста. Повертайся чесно. У телефоні голос зникає і переходить в пряму пластівку. Не заради психологічних прийомів уся сукупність, це так сумно, що навіть сивий тут янгол заступник. Чи колись ще будуть миті такі щасливі, що почуємо разом грім вересневу зливу, чи зажуримося про час, що у хвості сивий. Про contingency, це невідомість, що з нами буде, що наш світ релятивний за римлянами не є абсолютом. Але в дитинстві ми знали, як вірш трапиться І тоді все живими залишаться, житимуть довго і будуть здорові. Покоління наступні увагу до інших людей закладуть в основу. Стане звичним добро дарувати, слова любові. Ті слова про наступну мить і будуть моїм зізнанням. У письменниці й філософині говориться про кохання до людей, до всіх, то є вища мораль і думки гуманні. Інтелект людини, якій зізнаюся, такий високий, що вона зрозуміє, як треба означення філософії. Я їй дякую навіть тоді, як не маю зустрічних кроків. Зрозуміло, що байдуже, це сокровенне моє ще в серці, і живе своїм світом. Цей сплін як звучання малої терції, та нехай же все просто рухається за інерцією. На балконі між рамами жовтого листя набилося. Листоноші не буде, лишилось таке ж моє. Там у тому селі пахло сіном, садами і силосом, а в конюшні стояв теплий дух від худоби тепло. Там така була дружба, гуляли степами і луками, листувалися, жодних образ, тільки вірність, відвертість. Хай тепер ані миси, чи листове тонкими злякою круками. Бо не треба їм специфічної зіпсованих людей. Наші друзі лишаються з нами повідомлень важливими різними, проростають серцями трава покриття асфальтове, загромоджують пам'ять і душу іменами своїми, як тригарами, нерозгаданим сном, зависанням подій, гештальтами. Це заповнено їх фотокартками, листами, присвятами, творами їм і нагадує завжди, якими були щасливими. Як цікаво було нам і радісно, аж доки не вкрилося мороком тим. Ми так щиро любили, що майже вже стали ними мов. Веду фразу гості мислиться до вічного дорогу. Є, на щастя, ще натхнення простір, треба лише оформлення для нього. І тоді відшукуєш навколо щось у поетичних задзеркаллях, та й не знаєш, у тебе руки за колом чи нагору сходження спіраллю. Я щиро дякую, Евтерпу, що ти мене ще поки терпиш і не зважаєш на ось ці Пегаса вибрики. Рядки навряд кому потрібні, хоч вони ширі, хитрі, та зосередься на талантах, не на мріях. Хоч я найбільше винувата не перед милою Ерато і ні до чого Каліопою з Стілосом. Бо знаю, ви там на Олімпі безгрішні, мов святі в Олімпі, а ви лиш ті, кому присвятиш не просилися. Я розчарована, пробач мені, поезія, ти не змогла мені нічим допомогти. Я висуваю громіздкі свої претензії, бо не зуміла передати натхнення вже квітнуть півники, троянди і гортензії. Весна вже віти поступається в жовтні. Я розчарована, пробач мені, поезія, я дуже сильно розчарована в собі.